Таке тужаве відчуття кінця. Той пізній серпень, як любов оця, тулив до серця ніжно та вільшану, а ці ґрунти прогіркли без води, і капища вкраїнські городи димлять у небо Богові на шану. Ця тиша надвечірня геть ламка, цей дим облудний, де твоя рука? Де дім старенький, у якому тінь є, а цвіркуни цвіркочуть, аж кричать. Поміж гірких, багато їх багать, за день до смерті, як до воскресіння. Так, буцім світ закінчиться, і все. Так буцім нас усіх не пронесе, такий той серпень серпик, чи ж полин, уже й сама прогіркла, як полин. Світ клином не зійшовся з клена клин, а ще сопілка з клена, чи з калини. І сад важкий ще, яблука в саду, ще сік пульсує, чуючи біду, мороз війну. А що там ще по тому? А цвіркуни, як оглашенні, мов полин прогірклий. Чи моя любов, що знову хоче замість крапки кому? Кому казати, чашу відведи, гіркі дими і голі городи. Усе мина, хоч як не ворожити. Кого просити, щоб усе збулось, щоб молоде життя поміж колос, а колоски й жита, щоби жити.